Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Після того, як наші захисники надавали прочухана російським окупантам на Харківщині, на Росії думають, як тепер виправляти ситуацію хоча б на інформаційному фронті, якщо на звичайному панує повна імпотенція. Коли в наничку Соловйов, меланхолійно піщала Симоньян, розмазував соплі по телеграму Гіркін. І оскільки зібрати пропагандоту в кулак не вийшло, то Путін, судячи з усього, вирішив задіяти тік-ток війська.
Последние дни, да, мы получаем информацию, но нет конкретного объяснения, да, но хорошо, хвала Всевышнему, что сегодня, да, Министерство обороны разъяснило ситуацию, да, из-за чего они, да, ушли из таких городов Ізюм, Куп'янськ, Балаклія, я не знаю, что такие интересные, ну, города, да, он, в Харьковцам, да, он.
Я не знаю, Дон, зачем такие названия, Дон, городов, Дон. Я теперь, Дон, как запишу, Дон, обращение? Я ж читать не умею, Дон.
Направление, да. Но это было вынуждено было, оказывается, и из военной стратегии, чтобы сохранить нам человеческие жертвы. Да.
Так, людські жертви російська армія зберегла. Кілька тисяч якраз за час наступу. Ми їм за це вдячні, але хотілося б, звісно, більше, щоб було цих людських жертв. Нам треба більше жертв серед російської армії.
Ребята специально подготовлены для этой работы, готовы выехать еще под 10 тысяч, да, бойцов. И мы в ближайшем будущем, да, зайдем, да, до Одессы. Да. И вы увидите, да, конкретные результаты. Да.
Знов за своє. Щось, мабуть, після останнього побачення із вівцями Кадиров від них щось підхопив і не може вилікуватись. Скільки ми вже чули, куди він там намагався дійти, і до Одеси, і до Києва. Кадиров уже протягом 45 років свого життя не може дійти до абетки. Що ж там казати про населені пункти?
Даже элементарно, украинский проблемный вопрос, да, это даже не уровень президента страны, это мой уровень, да. Если мне поручили бы, я давно бы решил бы этот вопрос, да. Или присоединил бы Чеченскую республику, Украину, да.
Ну що, приєднав Чечню до України? Радше приєднав себе до кози, Дон.
И если сегодня-завтра не будет сделано изменения, да, по стратегии, да, проведения специальной операции, да, я вынужден буду выходить на руководство Министерства обороны и руководство страны, чтобы разъяснить им ситуацию, которая реально находится на земле.
Ну або ж якщо він дійсно хоче дістатися до Шойгу, то, можливо, це якось пов'язано із оленями. Кози, певно, вже набридли. Хочеться чогось екзотичного, північного.
Да, мы идем наступательным, да, Образом, дон. А то, что сдали, дон, города, ну это, дон, я не могу, дон, кого-то обвинить.
Зі слів Кадирова, російська армія наступала на Дон, тобто у зворотньому напрямку. Тепер Кадиров грозиться направити із Чечні в Україну 10 тисяч грізних кадирівців. Так, а що, весь цей час в Чечні було 10 тисяч грізних головорізів, і їх в Україну не відправляли, а замість цього бідний Путін збирав по всіх тюрмах та таборах зеків.
Здоровенько, пацаны, ИК-19, город Ухта, Белегов. С нами все нормально, давайте к нам подтягивайтесь, воюем. Давайте, ждем вас. Все. Все. Все.
Ось вони, сучасні новітні отряди Путіна.
Мы, отряды Путина, сегодня собрались на экстренное собрание.
Ось вони справжні воїни, яких будуть посилати до України, ті, що живуть по поняттям. Побудуть трохи під вогнем і здриснуть, так само, як і інші російські війська. Одна біда, ця наволоч буде мародерити на тимчасово окупованих територіях, тому бажано, щоб і вони були пошвидше мінуснуті. Тому донатьте на Збройні Сили України, не забувайте, кожен донат будь-якого розміру важливий. Ну а що сам Путін відкривав колесо огляду на День Москви?
Отметить там день рождения, свадьбу.
Ну, конечно, уникальный 140 метров высотой. <laughs> Конечно, в Европе такого нет.
Ну, треба ж хоч якось свої комплекси відіграти, якщо армія у тебе імпотентна. То треба, значить, збудувати щось велике, наприклад, колесо огляду, але суть у тому, що і це колесо огляду, як і армія Росії, як і все, що робиться в Росії, усе імпотентне.
Не едет, мы остановились.
И обновленная информация, оно снова встало. Но не двигается.
Здравствуйте, а колесо работает?
Сегодня колесо не работает.
А что случилось?
Калибровка в системе. Вот.
А что это такое?
Технические работы ведутся.
А серьезно?
Вот, Билет приобретали?
Да.
Электронный?
Да.
Вы можете прийти в любое другое время, по этому билету вас пропустят, либо же оформить возврат денежных средств, пройти и написать заявление внутрь.
А у меня билет на сегодня был.
Неважно.
Уявіть, скільки вони скомуніздили на цьому колесі. Вони ж усе комуніздять. А скільки вони накомуніздили на армії. Зате бабло на гучні концерти та святкування своєї псевдовеличі вони завжди мають і тренькають його як навіжені. Замість того, аби працювати, вони крадуть і пробухують те, що вкрали. Все це на Росії відбувається із феєрверками, в софітах, як на ось цей от День Москви.
Вчера Снился сон прекрасный, Москва сгорела целиком, пожар на площади на Красной, и тлеет бывший избирком. Никто не выжил, все сгорели, все Путин, Путин и Собчак, и у стены кремлевской ели горели охуенно так.
Ага, тобто їхній армії дають звіздюлей, а вони тим часом співають, що Москва згоріла. Ви щось розумієте? Може, це загадочна русская душа? Це вона змушує російських солдатів пити антифриз, російських пропагандистів матюкати Путіна із роздовбаним таблетом, а Медведєва пити антифриз. А на виборах, які також пройшли на місцях в Росії цими вихідними, в тому числі в тій самій Москві, демонструвалися дійсно дива виборчих технологій і дива інклюзивності. Не вірите? Подивіться.
Сейчас находимся в штабе, и отсюда могу сказать с гордостью, что я проголосовала дистанционно, электронно. Это огромная возможность для нас, для людей с инвалидностью. Это, безусловно, программный доступ. Сегодня я голосовала вместе с тысячами москвичей. Я понимаю, что каждый голос важен для нашего любимого города.
Ну, звісно, Гурцкая, яка є незрячою, не бачить, <laughs> як за неї і за тисячі інших москвичей чувак просто натискає кнопки на ноутбуці. Але не страшно. Цього не бачать незрячі москвичі, цього не бачать зрячі москвичі, і всі зрячі росіяни. Їм не обов'язково бачити чи не бачити, і голосувати їм також не обов'язково. Все за них зроблять, все за них проголосують. І шанси на зміну влади в них насправді тільки одні. І тільки один шанс. Називається цей шанс Збройні Сили України. Друзі, пишіть усе, що ви думаєте про це відео і про ці сюжети у коментарях. Діліться цим відео, я буду вам вдячний. Також особливо вдячний тим, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою YouTube спонсорства, підписки на Патреоні чи Монобанку. Саме завдяки вам виходять нові відео. Доєднатися до списку цього людей, підтримати незалежну журналістику ви можете за посиланнями внизу. Ну і також не забувайте ще раз підтримати Збройні Сили України через перевірені фонди. Маленьких донатів не буває і кожен важливий. На цьому все. Побачимось. Україна переможе!